Ще вчора вранці у цьому ліжечку лежав маленький Ілля. До дитячої реанімації однорічний хлопчик потрапив у понеділок ввечері. Діагноз – опіки. Вдома дитина вивернула на себе пляшечку з окропом.
Ожог кипятком до 18%, 11% второй степени и ожоговый шок легкой степени.
І одразу ж розпочали лікування, як раптом на ранок дитині стало зле.
Было ухудшение состояния, которое проявлялось дыхательными расстройствами, нарушением сердечной деятельности, снижением сатурации. Была произведена интубация, ребенок переведен на вентиляцию аппаратом ИВЛ. В 7 часов была асистолия, в 7:55 констатирована биологическая смерть.
Медики кажуть, чому дитині стрімко погіршало, для них загадка. Раніше рятували дітей з набагато важчими ураженнями. Їхня версія – серцева недостатність. Із цим не згодні батьки хлопчика, впевнені, лікарі не догледіли.
Ребенок до года и 2 месяцев не болел. Была, ну, простуда, зубки резались, ну, маленькая температура. Антибиотики ребенок не употреблял. И когда у нас спросили на аллергическую реакцию, есть какая-то, мы ответили, мы не знаем, так как мы не употребляли. Доктор сказал, что аллергической пробы ребенку не делали.
Бентежить родичів іще один факт. Документів про лікування, котрі намагались отримати у медиків після смерті дитини, їм не віддали. Їх відвезли безпосередньо до судмедекспертів. Ті після розтину зробили попередній висновок. Причина смерті – опіковий шок.
От шока ребенка умер. Ну, нормально, шок.
Это предварительно?
Это предварительно, через 3 недели.
Гистологию они Взяли кровь на все препараты.
Батьки винуватять медиків, ті ж стверджують, зробили все професійно. Тим часом до розслідування вже підключились правоохоронні органи. Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».